Зараз я покажу, як я роблю, відновлюю фари. Покриваю їх лаком. Так, значить, маємо пошкодження. Ну, раніше відео знімав, були пошкодження, собаки поцарапали і доволі таки добре дуже поцарапали. <clears throat> От одна фара вже готова. Під перший номер абразива, яким я починав це все готувати, 180. Так, зараз покажу. Це у нас 180. Зачищаю далі. Так, наглядний приклад для тих, хто постійно задає питання, чого я покриваю фари лаком і йде павутина, тріскає лак. Дивіться, щоб цього не було, дивимося. Заводський лак. Да? А ось уже до пластика знято. Надо зняти оцей заводський повністю лак, щоб цього ефекту не було. Розтріскання лаку. Взаємодія з лаком, заводським і нашим, йде павутина і тріскає. Чого я починаю? Ну, в основному я починаю з 220, 240 і продовжую далі градацію там, 320, 400, 500, 800 і 1500 трізак. Все. Отака схема у мене. Знімаю повністю до чистого пластика, щоб не було цього заводського лака. І тоді все буде ок. Далі беру 240. Далі беру 240 і пудру. Бажано пудру через пудру, щоб видно, як риска вбирається. Може, десь осталось коцки, царапки. Пудра це покаже. Ну, це на перших градаціях там крупних. Краще це все зробити. Беру 320. Так, слідуюча градація 400.
Так, слідуючу градацію я беру 500. Надів м'яку проставку п'ятерочку. Поїхали на 500. Далі вже на м'яких проставках. Далі беру 800. Так, <clears throat> що я далі роблю? Я його змиваю, це все нальот перед трізаком. Так, беру трізачок. Видно різницю, да, от 1500 трізак, от 800 риска. Так, щоб провірити, який буде ефект під лаком, ну, приблизно. Антисилікон. І отак робимо. Оп, оп, оп. От, видно, не дотер. Хоча, ні, на руку не відчувається, все нормально. Бо я думав, що я там не дотер. От такий ефект буде під лаком. Так, все, підготовив фари, обклеїв, обезжирив антисиліконом, обезжирив водно-спіртовою останнім і обдув антистатичним пістолетом. Лачить буду з мініка дюза 1.2 LPH 80 Івата. Лачить буду з LPH 80 лак Dyna 3000. Швидкий лак, він схвачується за 3-5 минут. Перший шар буду наносити неповний, крапельний такий.
Отак перший шар виглядає. Така мелка-мелка крапля. Робимо паузу 3 минути. Він схопиться. І будемо далі лачити. Так, ну, скажімо так, що пройшло 2 минутки, можна наносити другий шар. Другий шар буду наносити аналогічно першому. Бува такі випадки фар, що навіть зняв захисний шар і все одно рве. Так що, щоб цього не було, треба два шари отаких нанести і потім уже третій лити. Другий шар виглядає отак. Ще робимо паузу. І заливаємо. Так, пройшло 2-3 хвилини. Що я роблю далі? Подачу відкручую на 1,5 оберти. Тиск остається такий самий. Значить, задача слідуюча яка? Я вливаю повністю і вже дивлюсь далі по ситуації. Якщо погано лак розтікся, бо він схаплюється дуже швидко, я йду, заправляю сюди перехідний по лаку розчинник і розтушовую, глянцую.
Получилось все нормально. Зараз я вам покажу результат. Придеться легенько полірнуть. Ну, такі, як не крути, якась коцка да десь упаде. Ну, нічого страшного. На фари лака пішло густого 35 грам. Давайте глянемо зразу, що в нас вийшло. От така прозорість вийшла фара. Лак розтікся нормально. Нагадаю, я розбавив 35 грам густого, добавив 3 грама повільного розчинника, бо цей лак він сухариться, борошно кидає, якщо при 20, навіть стандартним. Так я дивлюся, волосина всередині. Як вам показати? О, знайшов. От, видно? Це павутина всередині. Цей лак закривається швидко. За 5 хвилин він вже буде закритий від опилу. От через то я для таких робіт, як фари, його використовую. Ця вийшла фарка трошки покраще в плані пилу. Ну і гарно, гарно вийшла лінія також. Так, як її. А, от. Зловив. Зловив лінію, акуратна лінія вийшла. Так, і тут у нас так само є лінія. Гарно вийшло.
Да, це гарно. Фари залачені. Зараз розкажу вам. В даному випадку, в моєму випадку, на даних фарах я використав отаку послідовність абразивів. 180, 240, 320, 400. Потім надів я м'яку проставку 5 мм, 500, 800 і трізак 1500. В даному випадку я використовував таку схему ремонту, таку послідовність абразивів. Якщо фари мутні, без механічних пошкоджень, я починаю з 240. І далі стандартна схема. До цієї теми я ще хотів показати, є в AkzoNobel Sikkens, іменно інструкція, як правильно лачить фари. Правда, вона в мене є на польській мові. Отак вона виглядає. Ну, не знаю, дасть комусь це чи ні. Но тут пошагова інструкція, як що до чого робити. Надо переводити одним словом. Ну, це все в них в 3M компанії. От. Як що до чого правильно. Якими лаками користуватися можна. Ну і на цьому все. Так що в Сікенсі є пошагова інструкція, покрокова інструкція, як правильно залачить. Дивимося, готовий результат на вулиці. Фара без царапин, подряпин, без шагреньки, розстеклося все. Ну, тут продивляюся, є трошечки барани не дотер, але їх видно не буде. Це із середини. Ну, так. Так виглядають фари по моїй схемі.
По фарам на цьому проект закінчений. Далі у нас зборка.